Усім доброго дня і мирного неба. Зараз буду підгортати арахіс. Як видно, от цвіте вже він от. Погано він сходив в цьому році. Треба було канавки написати і залити водою, потім садити. Я посадив суху, дощів більше місяця не було. Ну, поганенько, койде нічого так. Практично весь зійшов. Зараз культиватором 8 рядків тут. По міжряддю пройдемося, і воно його підгорне. Такий культиватор з таким окучником. Окучник сам допрацював. Ну що ж, друзі, зараз будемо підгортати арахіс.
Отак виходить цим культиватором. Видно, що воно його не закида, не докида. Ну, тут я легенько сапочкою пройду. Не хочу я завиривати. Якщо його повністю з головою зарити, так як картошку ми робимо, може не зійти назад. Нормально, як на мене. Пройшов туди-сюди і вже два міжряддя вибрав. Тут 8 рядів. Зараз по-бистрому побігаємо. Ну, а вручну важче ж, звісно, його все робити. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні! Всім мирного неба!